Так, друзяки, друзяки, братушечки та сестрички, виходимо екстрено до ефіру. Дід, потуши свій, блин, не дав Майфун. Ви, виходимо екстрено до ефіру, хочемо розказати останні новини, які е, щойно при, принесла ласточка на хвості прямо з Володарщини. Справа в тому, що е, оці лісократські фейкомети, е, синдикат е, Лісократської гідри, який... Дуже е, був, скажімо так, роздовбаний нами в пух і прах по останнім сюжетам, там де ми допомагали місцевим жителям збирати волежник, ніяк не заспокоюється. І справа в тому, що е, представники цієї лісаградської гідри, саме лісництво, да, прислали е, на сільську рад, селищну раду, та я так поняв, також і включно до поліції. Роз'яснення нібито а, з посиланнями на чинне законодавство, яке пояснює, чому не можна брати валежник. Давайте вам зараз покажу а, цей документ, це не, до, не документ, типу а-ля от Дивіться, от, не, не знаю, видно вам, не видно. От я зараз буду вам зачитувати, що вони прислали, і попробую з вами. Зараз розібрати. Значить, а прислали вони <кій> слідчий маразм. Значить, згідно пункту 34 санітарних правил у лісах, затверджених постановою КМУ. Прибирання поваленого сухостою підпадає під лісовосподарський захід як ліквідація захаращеності. <кій> Значить, зразу зразу починаємо оцю цю херінь лісокрадську. Значить, що таке постанова КМУ? Постанова КМУ це не, не є законом. Закон, прерогатива випускати закони, да, видавати закони і так далі, виключно лежить на Верховній Раді України. Чому так? Тому що Верховна Рада України це представники народу, які були вибрані народом і поставлені делеговані на цю функцію. І відповідно Верховна Рада України депутати. Склад цієї Верховної Ради має право приймати якісь законодавства, тим паче закони, які обмежують права та свободи громадян. Навпроти, кабінет міністрів України не являється тими делегованими персонами, які, яких делегував народ на виконання, а саме на написання якихось законів. Це є ставленики виключно Верховної Ради чи держави, тобто це наняті працівники. Народ їх не вибирав. Тому постанова Кабміна, хоч і являється е, обов'язковою до виконання, але якщо вона не суперечить Конституції виключно, тому що всі підзаконні акти, які е, є в нашій країні, вони мають відповідати конституції. І, окрім того, якщо вони суперечать Конституції, то на них не можна можна не звертати увагу, тому що Конституція є е, має найвищу юридичну силу і є законом прямої дії. Так, ось е, зразу питання: постанова щодо санітарних правил в лісах України, та і так далі. Е, лісогосподарський захід ліквідації захаращеності. Це е, направлена ця постанова винятково на е, лісокористувачів, які займаються спеці, спеціальним лісокористуванням. І ні в коєму случаї не відноситься до звичайних громадян, які не являються. Спецлісокористувачами. Тому забули цей маразм ідемо далі. Загальне використання лісових ресурсів не передбачає заготівлі деревини. Стаття 66 це, вони, ну, це, не, це не закон, це вони типа, так роз'яснюють, що загальне використання лісових ресурсів не передбачає заготівлі деревини. Тобто, це думка самої лісоградської гідри. Тобто, воно, ну, 66-й, навпаки, передбачено, передбачено, що не потрібно громадянам. Зараз я зачитаю нижче, що там передбачено. Значить, давайте да? 66 стаття це та стаття Лісового кодексу, якою виключно керуються ті люди, які хочуть збирати волежник. Чому? Тому що 66 стаття є винятковою і відноситься. Виключно до загального лісокористування. Значить далі. Загальне використання лісових ресурсів не передбачає зутілі деревини і посилання на типу на 66 статтю лісового кодексу. звездуни передбачає, саме там і вказано, що вона передбачає. йдемо далі. Спеціальне використання лісових ресурсів є платним. Згідно е, статті 256, ну да, є платним, нам це не цікаво. спеціальне. Ми не займаємося спеціальним е, лісовикористанням, да, тому ну, це можна пропустити. Спецвикористання е, нам не цікаве. Є воно там платним чи безплатним. ну, Це не наша справа. Хоча, ні, дійсно наша, тому що має бути платитися в бюджет е, нашої країни, щоб. Е, він не мав таку диру, як знаєте, яку слой на, над Антарктидою. Значить, далі. Відсутність спеціального дозволу на використання лісових ресурсів кваліфікується, теж нецікаво. Це ви лісократські е, е, мафіозні клани слідкуєте за тим, що у вас всі були дозволи, тому що ви займаєтеся спецлісовикористанням, не громадяни. Це нам теж нецікаво. От, Там незаконна порубка тягне за собою. Правильно, незаконна порубка тягне. Якщо ми вас зловимо, що ви незаконно рубали, ми будемо притягувати саме по цій статті, по якій ви нам указуєте, кримінального кодексу. включно. Так, далі. Термін рубання лісу означає, що це процес рубання та видалення дерев з лісу, де Де? це роз'яснення, посилання на цей термін? Де? Це термін ви це самі придумали, да, роз'яснення. Термін рубання лісу означає, що це процес рубання та видалення дерев з лісу. Та ви що, серйозно? А я думав, що термін рубання, рубання лісу, то це означає, що дровосек маше сокірою і рубає. Ну, Я думаю, що так означає. Посилання, де ви взяли на це роз'яснення терміну? Немає, самі придумали. От клоунини. Далі. Сушняк в лапках валежник. Я далі цей текст опублікую, і щоб ви бачили, про що мова йде. Сушняк валежник, це ну, лапка, це мертві дерева, що лежать на землі. Тоже непонятно, де, де вони цей термін взяли. Ну, сам придумав. Далі пишуть: підкреслено. Тобто, видалення мертвих дерев, що лежать на землі, з лісу прирівнюється... До незаконного рубання? Це це у цей от, блін, не до рибах це писав, чи що? Мені здається, цей клоун цей от е, писав. Це, як це видалення мертвих дерев е, прирівнюється до незаконного рубання? Ви що там кончені всі чи що? І це ви таку єрість е, прислали на е, сільську раду, щоб втягнути в в блудняк сільську раду, щоб вона позорилась? Чи може ви на поліцію ту цю прислали, щоб. Неусвічені поліцейські блістали своїм інтелектом, позорилися на всю країну. У, у цей ваш цю <сум> читали. Ну, кло, клоуни. Я, я в шоці? Точно це недорибак цей, е, тормоз е, з лісової охорони писав. Значить, Відповідальність за яке це продовження передбачається статтю 65 кодексу. України про адміністративні правопорушення, які ж викончені блін, животні. По-перше, незаконне рубання передбачається, окрім Адміністративного кодексу основне е, е, покарання. Це 246 кримінального кодексу, за який ми саме цю лісократську гідру будемо притягувати. Не за збирання гнилих дрючків, громадянами для власних потреб. Далі. Далі підкреслення йде таким чином. Тобто, це далі їхнє умозаключення. Тобто, ну нічого спільного з діючим законодавством це немає, оце, оце бред, брешу пишуть. Таким чином, законодавством не передбачено можливість заготівлі і збору населенням у лісах дерев'яної дровини, поваленого сухостою, що в цілому відноситься до ліквідної деревини, в е, випадку притягнення до відмін відповідальності за статтю 65 КУПАП. короче, ви у цю туфту можете розказувати бабушці на печі у цю свою о, діч. Якщо вона зайде до суду, ми зробимо таке шоу з позорищем, з позорищем черговим позориськом. Вам вже, ну, вже не позоритись, да там Скільки мільйон переглядів да, було з цими дебілами, які розказували, що, до чого це прирівнюється. То ми ще в суді, якщо дійде, якщо у вас хватить. Мізків да, сформувати чи сфабрикувати проти громадян якісь адміністративні матеріали, чи кримінальні, чи що. Ми підемо до суду і вас там з позором розірвемо в юридичній площині, так як це було вже в Тернополі. Значить, далі. Що вони далі пишуть? Філія лісове господарство ДП Лісів України, розглянула ваш лист? Е та аналізуючи вказане: а, це, це типа вони аналізують. Це, е, цей аналіз виклав Білоцерківське лісове господарство ДП Ліси України. Оце позорисько. Далі, що вони пишуть? Е, загальне використання лісових ресурсів, визначено 66-ю статтю Лісового Кодексу України. Вірно, оце правильно написали. А саме, громадяни мають право в лісах державної та комунальної власності, а також за згодою власника. В лісах приватної власності вільно перебувати безоплатно, без видачі спеціального дозволу, збирати для власного споживання дикорослі трав'яні рослини, квіти, ягоди, горіхи, гриби тощо. От сама суть і криється в цьому тощо. Але вони трактують далі, що крім випадків, передбачених цим кодексом та іншими законодавчими актами України. Тобто мають бути якісь випадки, які мають бути описані саме цим, цим кодексом. Це дійсно так. так, 66 стаття і звучить. Далі, що пишуть лісокради? Дальше пишуть лісокради відповідно до статті 67. Лісо, опять 67. Тормози, тормози, тормоза, я не знаю, як вас назвати. Ви критини, кончені. Що ви тикаєте свою 67-му? 67-ма не відноситься до. Загального лісокористування. 67 ма відноситься виключно до вас, лісокрадської гідри, яка використовує ліси України в спеціальному режимі. Опять тицею в 67-му. Лісового кодексу порядку порядку спеціального використання можуть здійснювати такі види використання лісових ресурсів, тобто можуть здійснюватися, можуть і не здійснюватися. Тут не пишеться, що здійснюються. Да? А тут пишуть, що. Можуть здійснюватися. Тобто, це означає, що нема заборони спецлісокористуванню не здійснювати такі види. да? Ну не вказує, що тіпа, здійснюється то є примусово. Тобто, можуть здійснюватися, а можуть не здійснюватися. Значить, е що там здійснювати? Такі види використання, заготівля деревини. Ну, правильно, заго заготовляє ДП державні підприємства, заготовляють деревину. В чому питання? Заготівля догорядних лісових матеріалів. Будь ласка, заготів, заготовлюйте, хто вам мішає. Побічні лісові користування. Ну, будь ласка, використання корисних властивостей лісів та для оздоровчих, культурних, рекреаційних, спортивних, туристичних освітньо-виховних цілей. Використовуйте, будь ласка, потреби господарства проведення науково дослідних робіт. Будь ласка, проводьте! До чого тут громадяни і загальне користування? А далі ці клоуни дають роз'яснення від себе. Тобто додумують. Де ну Значить, Відповідно, статті, А, порядок та умови здійснення спеціального використання для цих ресурсів встановлюється Кабінетом міністрів України. І далі клоуни ці додумають. Тобто виділяють загальне використання лісових ресурсів, має незавершений перелік. Тощо, да. Має незавершений. І що з того? То вони далі додумають: того, того, що дозволено збирати лісо в лісі. А, тобто, має незавершений перелік то, что, того, що, не дозволено, що дозволено збирати в лісі. Тобто, вони вважають, що там не весь не перелік, то, то значить це заборонено. Разом з тим є уточнення до цього переліку. Крім випадків, да, є. А саме те, що туди може відноситись все інше. Ні, там такого немає все інше. Там є крім випадків, які передбачені або цим кодексом, або іншими нормативно правовими актами. З такої фрази, як вони придумали, що е, як це, е, може відноситись все інше, що не передбачено. В статтях такого немає. Це вже самі придумали. Самі клоуни придумали. Далі. Заготівлі деревини в цьому списку, цьому списку бути не може. Це вони самі так вважають, що в цьому списку не тому, що вона відноситься до спеціального використання лісових ресурсів. Ви представляєте, що ці клоуни вони відміняють в одному кодексі є дві дві статті, які є повністю закінчені? да вони повністю е, сформовані і так далі. Вони відміняють одною статтю 69, статтю 66. Правильно, да? 69 чи 67? А, 67 статтю вони відміняють попередню. 66-ту. Тобто, це, на їхню думку, вони думають, що це інший випадок, який передбачено цим кодексом. Клоуни. Інший випадок, це коли, наприклад, да, інший випадок, що значить інший випадок, це якщо мова йде про загальне лісокористування. Тобто і випадок має стосуватися загального лісокористування, а не спецлісокористування. І ваші догадки, що там ну це просто туди не включили, тому що його включили в 67 му Це лише ваші тупери, домисли, які ми чітко просліджуємо, для чого ви це робите? Для того, щоби. Лапу свою загрибущу запустити в те, що і так народу безоплатно ну, положено брати, без поклонів вам, відбивати вам і так далі. Вони хочуть і на це лапу на, накласти. Ви можете собі представити? Мало того, що крадуть суки, блядь, вагонами, зілами катаються наліво без бірок, перебивають одні й ті самі бірки. Блядь, по одній тій самій ТТНки возять е, е, по 10 разів на день, вони ще хочуть народу. Право на валежник забрати, яке надано прямо цим е, Лісовим кодексом, Конституцією України та, та й вообще, про що ми мову ведемо. Тому висновок, який, значить, це позорисько, яке дало такий, е, так, таку відповідь. Я розумію, що тут немає ні печаті, нічого. І це білоцерківське ДП Білоцерківський лісгосп. Е, я думаю, що ми направимо на нього офіційний запит, е, нехай вони. Нам таке саме таку саму бридятіну нададуть відповідь нам офіційно, щоб ми мали, мали можливість подати за введення в оману державним органом людей. Ми подамо до суду за таку відповідь. Ми зараз просто не можемо на, на це фуфло, яке без рода, без племені, без печаті, без нічого подавати, де звертатися в якісь органи. Значить, нам потрібно, щоб нам таку саму відповідь, ці клоуни надали на офіційний запит. Тому що ми вже зараз будемо формувати цей запит на добре, що ця е, контора, е, ми, ми розуміємо, до кого треба звертатися. Е, тому е, готуємо запити, хай нам віддадуть відповідь таку саму чи щось наподобі, щоб ми могли притягнути за це балабольство відповідно чинного законодавства. Окрім того, е, хочеться нагадати е, цим критинам. Да? Які вважають, що е, е, являється злочином чи правопорушенням збирання валежнику, навіть да? якщо там чисто блін, ну, взяти, припустити, що да, може дійсно 67 стаття одного того самого кодексу відміняє 66 статтю одного того самого кодекса, тому що вони, бачите, придумали, що е, ну, от, якщо в 66-й загального використання. Немає не опису чітко. то Це 100% 67 му Тобто, вони самі придумали це. Тому е, хочеться нагадати е, цим критинам, клоунам, е, основний закон нашої держави, Конституції України. А саме 62 статтю. Що там вказується? Там дуже тонкий е, моментик є. У нас е, в країні існує презумпція невинуватості. Е, розумієте, що це таке, да? і е, тут є така. Тонкий такий момент, давайте вам зачитаю цю статтю, щоб ви розуміли. Особа вважається невинуватою, вчинені злочину, і не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її вину не буде доведено в законному порядку і встановлено винувальним вироком суду. Ніхто не зобов'язаний доводити свою невинуватість у вчиненні злочину. Обвинувачення не може ґрунтуватися на доказах, удержаних незаконним шляхом, а також на припущеннях. Тобто. Все те, що я вам попередньо блин, виложив в у, у цьому листі, яке, типу вони аля, знаєте, в кавичках дали роз'яснення. Це е, винятково припущення. При, припущення самої зацікавленої сторони, в цьому, в цьому, щоб не дати людям збирати дрова, а саме вісекральської гідри. Чому? Тому що вони на цьому роблять бабло. Лоб, роблять бабло безкоштовно, самі забирають е, ці е, лісові рештки, б'ють їх там на пілети і так далі. потім... Продають за баснословні гроші за кордон чи навіть по От. І далі усі сумніви щодо доведеності вини особи тлумачаться на її користь. Тобто, якщо навіть допустити, да, що е особа щось там десь блин, порушила, але тут є сумніви, то в будь-якому суді, сука, вас порвуть в юридичному полі як тузик блін, грілку, як мав по газету. Тому позориська. Ми готуємо на вас запит, будь ласка, тільки не міняйте. Дайте нам таке саме роз'яснення слово в слово. Ми вас будемо рвати за це за це пояснення, що ви вводите громадян в, в оману, неосвічених селян, які не мають юридичної освіти, які, яких можна просто задурити, залякати, зашугати да, запресувати. Ні, так не буде. Текст у цього, цього бридятіння, яке видало Бі Білоцерківське лісократське агентство да? державне підприємство. Ми опублікуємо. Ну, на жаль, немає в прямому ефірі функції, да? щоб я мог і прямий ефір з вами вести. Також там публікувати листа. Це буде окрема публікація. На яку я е, особисто зроблю роз'яснення в текстовому вигляді, виділю моменти, де лісокради наліпили оцібятіни, і ми готуємо інформаційний запит саме на е, цю конторку. Бля, нехай вони нам дадуть відповідь таку саму. Тому не переживаємо законодавство, включаючи найвищий закон України конституцію. На стороні звичайних громадян, і ці лісократські гідри не вдасться нам задурити мізки, запудрити, залякати, зашугати, запресувати. Ми обов'язково будемо боротися до кінця за кожного громадянина, який відстоює свої права, будемо допомагати цьому громадянину отримувати знання, отримувати, розвиватися всесторонні і захищати від таких, от скажімо так, лісокраських посягань. Тому разом сила. Розповсюджуйте дане відео. Ви допомагаєте чим більше людей його побачить, тим а, більше, а, менше буде шансів у цій Лісократській гідрі ши, сісти на шию звичайному народу. Ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть, чи сподобалось вам, чи зрозуміли, про що я вам намагався пояснити. Якщо не зрозуміло, задавайте ще раз питання, будемо виходити ще раз до ефіру, буду намагатися ще раз е, вам роз'яснити. А ми, в свою чергу, ведемо далі. Нашу боротьбу, в тому числі в юридичній площині, не тільки фактичні, що ми там їдемо, будемо юридично душити цих неосвічених клоунів, які пишуть і намагаються надурити звичайних громадян. Тому розповсюджуйте відео. Не забувайте донатити на армію. Ми зараз хто долучився там нещодавно, може перший раз нас дивиться, робимо невеличкий анонсик, що ми будемо їхати найближчим часом. На схід нашим воїнам вести автомобіль, який ми приженемо, доставимо з Європи, обладнаний медичним обладнанням. Також нам потрібно ну, хлопці попросили, щоб ми не спустимо більше не спустую машину. Їхали, раз така нагода підвернулася. Попросили купити їм два генератора. Один генератор буде задіяний, потрібен трьох для того, щоб заживити ще на монтажу. Тобто розумієте, що таке в, бой, в бойових умовах. Автомобілі, які їздять на бойові виїзди, там осколки, все остальне, шини летять. Люди там зібрали якісь кошти, купили це ще на монтаж, але його треба заживити. На, на генератор не вистачило, тому ми збираємо на генератор. Другий генератор також потрібен для особистих потреб, тому що ви розумієте, що вони не вічні, там він тарахтить круглосуточно і часто вони ламаються, виходять з ладу, і відремонтувати можливості нема. Тому нам потрібно назбирати на два генератора. Опис в описі під цим відео розміщу реквізити Айбен, по якому ви можете перейти і задонатити на наш благодійний фонд, з якого офіційно буде куплено. Ці необхідні речі і доставлено нашим бійцям, про що ми подальшому зробимо відео, фото, звіт. Обов'язково з подяками тим, хто е задонатив саме більше коштів. Дякую вам за увагу, разом сила! Слава Україні! Ми обов'язково переможемо, як і зовнішнього ворога, в тому числі і внутрішнього. Не може так бути, щоб стільки смертей, стільки життів просто хлопці зложили зря. Будуть зміни в нашій країні. Обов'язково і наша. Країна буде квітнучою демократичною державою. Разом сила слава. Україні.